Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. Перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами. Можливо, комусь також стане у нагоді. А також нагадую, що можна приєднатися до мого продукту, до чатіку, де виходить щоденна аналітика з рекомендаціями, або пройти Education, це продукт на самоопрацювання, який складається із відосів, з певних завдань. Також у нас є дзвіночки тет-а-тет, де я все це перевіряю, і на виході ви маєте готову стратегію, після чого ви попадаєте в чат з трейдерами, і тут робиться плата один раз і назавжди. До речі, цей продукт зовсім скоро буде у ціні зростати, тому кому цікаво ще по старому прайсу попрацювати, ще можете встигнути. Ось. Ну або, в принципі, зробити такий варіант, як менторка. Ось, кому загалом цікава ця вся історія, будь ласка, звертайтеся і з всіма вами домовимося. По ринку, друзі, що можу сказати в цілому, оговтуємося після п'ятничних баталій. Ось, риночок знову хитнувся, нафта просто полетіла в космос. Хоч і я весь цей час був більше, якщо чесно, за шорти. От, зараз у нас виходить по нафті ось такий ложний пробой вниз і повернення назад до боковика. Це все відігрується на других активах, таких як там золото, валюта. В будь-якому випадку нафта буде на все це впливати. Ось, також спостерігаємо за S&P 500, от, і іншими активами. Тобто основний посил в тому, щоб зараз після основних таких маніпуляційних рухів дочекатися, як ринок буде реагувати далі. От, і для цього треба подивитися сьогодні відкриття, тобто відкриття по індексам основним, по нафті, по золоту. Ось, тобто також по топовій валюті. Тобто це буде відомо вже о 16:30 приблизно, плюс треба дивитися, які будуть наративи в новинах. Отже, якщо ви торгуєте, то торгуйте обов'язково із стопами. І ну, я б, наприклад, якусь таку ідею всередині тижня, на цьому тижні 100% не відігравав. От, і ну, в цілому давайте подивимося, що по технічному, грубо кажучи, аналізу у нас. Євро у нас на своїх, можна сказати, локальних таргетах нового боковичка, і мені чомусь здається, що тут цілком вірогідно можуть спробувати розіграти шорт. От. У разі, якщо будуть піджиматися і утримувати найближчі там декілька днів ось тут, то в принципі може бути і пробой. Але сьогодні-завтра, якщо буде закриватися поглинанням, то мені здається, що ця вся історія закінчиться шортом, і ми цілком вірогідно можемо сходити на тест минулого накопичення в район 1.14. По фунту. Фунт у нас ось у такому боковичку, також після свого таргета оновив мінімум, оновив дуже важливу провокацію. От, і зараз спускається вниз, також спровокував зверху, намалював провокацію шорт, тому я думаю, звідси можна спробувати шорт взяти як мінімум на минулі таргети, як максимум на розширення даного боковика. Австралік. Австралік у нас просто по order flow піджимається. Ось таким чином, таким рваним темпом він росте. І зараз схоже, що була маніпуляція, і ми знизу утримали її. От, але також треба дивитися, як зараз будуть зустрічати ось ці шортісти їх. Тобто те, що тут вони отримали цю провокацію раз, два, три, чотири рази, мені здається, що це все так просто не закінчиться звичайним лонгом. Ось, тому спостерігаємо зараз. Далі SP500 по індексам. По індексам у нас більш-менш все норм. Поки що зберігається лонгова тенденція. От, але ж я кажу, що треба почекати сьогодні відкриття. Тобто важливо, щоб вони утримували дану провокацію і продовжували просто свій рух вгору по звичайному order flow. От, тоді ми можемо говорити про якісь подальші лонги. От, якщо сьогодні вони в цьому районі почнуть десь буксувати, от, то це все може закінчитися шортом. Аналогічно NASDAQ, в принципі, все те саме. GER40. GER40, до речі, ось цікаво те, що сходив також по старшому таймфрейму, так як ми і говорили із трейдерами, не по цій провокації ми сходили, так, а сходили саме по старшому таймфрейму, там, де були ще оці податки, перший раз Трамп ввів, і потім це все відкупилося. Ось, тобто аж на цю провокацію, тобто вони її затестили, зараз повністю тут набили зонку. От, і цікаво подивитися в лонг. От, але ну, яка проблема, те, що вони вже тут довго стоять, тому мені здається, що цю всю історію було б цікаво ще разочок відвести так плотно вниз, потім відбитися вже і зробити якісь хоча б там середньостроковий лонг вгору. Нафта. Ну, нафта, друзі, викупилася, сьогодні відкрилася з гепом, тому, в принципі, у кого є бажання, можна спробувати на ваш страх і ризик трішки в геп занести, але вже начебто занесли. От, але в цілому <clears throat> очікую нову постановку боковика десь в цьому районі з можливою провокацією вниз і, в принципі, подальшим лонгом. І по золоту, золото нарешті добило свій таргет, про який ми говорили на минулому тижні. Я постійно про цю зонку говорив, що ми піджимаємося. От. Звідси, до речі, давав дуже цікавого лонга в чатіку, зараз прикріплю скрін. Ось 10 червня давав на пробой дану історію, тобто показуючи, що ми можемо тут ще поконсолідуватися і далі буде пробой вгору. Ось, в принципі, тут так і трапилося, якщо брати там на більш на 15 хвилинному таймфреймі, то дана історія давалася в цьому місці. От, ось таким ось чином. Тобто це насправді той готовий сетап, про який я постійно кажу, він є в одному із уроків. Тут ви бачите, тобто схематично зображений, це по факту є готова формація, так, яку ми постійно торгуємо, і тут був явний лонг. Тому хто приєднувався, хто не боїться торгувати тут в пробойчик, тут давали просто неймовірний шанс зайти в лонг. Ось. Ну, далі по золоту ми виконали свій таргет. Ми бачимо, що наразі ось так ми закріпляємося таким продажем. І, в принципі, якщо зараз там нафта буде укріплюватися, от, і вся ця історія, то цілком вірогідно, що можна очікувати якогось невеличкого шорта, хоча б принаймні кудись в район там 3300, 3350, ну, та звідси вже можливо щось намалюється далі. Тобто ми бачимо, як ціна росте у нас по золоту провокаціями, і можливо перед тим, як вона зробить свій також, скажімо, основний таргет по старшому таймфрейму, то їй потрібно ще раз сходити вниз. От, по БТК.
БТК у нас зараз спровокувало і, в принципі, у правильному місці викуповується, тобто на провокації підзняла всю цю історію і зараз, в принципі, може показати лонг далі на продовження тенденції. По новинам. Сьогодні у нас без новин. Єдине, що моніторте якісь новинні канали, дивіться, які будуть заяви, от, куди що летить. Ось, тому що це дуже важливо наразі. От, а так, в цілому тиждень буде такий більш-менш норм, але ось вівторок завтра о 3:30 новини, потім середа 3:30 новини, плюс 9 вечора новини буде серйозне. Ну, такий, можна сказати, трішки червоний тиждень. О, тому будьте обережні, торгуйте обов'язково із стопами. Всім бажаю гарного тижня і, звичайно, профіту. Кому цікава програмка по самопрацюванню або потрапити в чатик, пишіть, і з всіма вами домовимося. На зв'язочку.